Шановний пане Голово, шановні народні депутати! Днями наш інформаційний простір сколихнув черговий російський фейк, фейк російської пропаганди щодо нашої ситуації релігійної. На цей раз вони збрехали, що святі мощі нібито вивозять з Києво-Печерської лаври до Європи і що в цій справі наша влада домовилася з ЮНЕСКО. На цю російську брехню відреагував міністр культури, заявивши, що лавру потрібно захистити від русского мира та, цитую, остаточно перевірити, чи всі наші українські сакральні реліквії на місці. Пан міністр, звичайно, жорстко пожартував. Згідно опитувань громадської думки, 80% українців хочуть заборонити діяльність Російської православної церкви в Україні. Всі вони розуміють, що РПЦ – це ніяка не церква, а інструмент російської імперської політики на релігійному полі і засіб загарбницької війни. Структури РПЦ в Україні кишать колаборантами, власниками російських паспортів. Ви самі знаєте, що російський двоголовий є і в очільника Української православної церкви Московського патріархату, який сам прямо зізнався, що він є росіянином не лише за паспортом, але й за духом. Здавалося, що 1 грудня минулого року ці прості істини зрозуміла і наша влада. На цю тему відбулося спеціальне засідання Ради національної безпеки і оборони, але, як бачите, гора породила мишу. Уряд підготував законопроєкт 8371, який є концептуально хибним, оскільки врятує українську державу, втягує українську державу в нескінченний марафон судових засідань. Власне, так сталося і з Києво-Печерською лаврою, де монастир Московської церкви досі почувається вільно і, як ви бачите, не збирається її залишати. Натомість українцям запропонували задовольнятися тим, що в одному з лаврських храмів відслужили панихиду за гетьманом Іваном Мазепою. Це велике наше досягнення, що на 32-му році нашої незалежності, на 10-й рік війни України проти Росії, на другий рік повномасштабного вторгнення країни ми спромоглися згадати гетьмана Мазепу в нашій святині. Ось досягнення української держави в розумінні нашої влади. В чому причина такої наруги над нами всіма? В тому, що руський мір нікуди не зник ні з цієї зали, ні з наших владних кабінетів. Незважаючи на розв'язаний геноцид нашого народу, на тисячі загиблих на фронті і в тилу, на мільйони понівечених українських доль. Урядовий законопроект 8371 настільки беззубий, що його фактично схвалила навіть Московська церква після зустрічі з головою Верховної Ради. Однак у фракції партії влади «Слуги народу» не назбиралася достатня кількість депутатів, які за нього проголосують навіть за цей недолугий законопроект в першому читанні. Пора припиняти цю тривалу ганьбу і заборонити діяльність Московської церкви згідно проекту 8221, який написаний на основі інтересів національної безпеки та згідно з міжнародними.
Шановні колеги, переходимо до розгляду питань далі.